Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Старобільськ. Скажіть, вищі сили, що заважає звільнити Старобільськ, деокупувати і яким чином саме пройде деокупація Старобільська? Ви знаєте, рашистам там буде дуже погано. Люди налякані, чекають, що буде фронт. Дуже сильно бояться. От. Рашисти будуть тримати, <clears throat> отримають великі втрати. Ой, люди втрачають надію. Так, дивіться, все повернеться. Старобільськ буде Україна. Тут будуть відновлені якісь є підприємства. Дуже хороша буде багато роботи у людей. Відновиться з'єднання, дороги. Люди зможуть виїхати, повернутися до Старобільська. От. Те, що зараз у вас зупинилася робота, то все відновиться. Тут хороші карти. І я не бачу лінії фронту. Великого такого масштабного, щоб руйнування нема. Є чутно, можуть бути прильоти і дуже сильно розбиті рашисти. От саме їхні якісь лагерь, може, якийсь є. От саме по рашистах будуть прильоти. І до вас відкриється фінансове забезпечення. Людям будуть надавати допомогу, виплати. І відбудують, може, якісь є підприємства, щоб праця, робота відновилась у людей. Так, іде завершення агресії рашистської. Рашисти будуть змушені звідти, ну, я так думаю, їх виб'ють просто їх на фронті дуже багато загине. От, заперечую. Ну, не бачу саме, що в Старобільську. Дуже хороші карти вийшли. Скажіть, чи буде загроза для людей? Ні, це буде от, деокуповано без такого Не буде вбито саме цивільних і сильних руйнувань, але прильоти можуть бути, де розміщені рашисти. Можливо, Старобільськ, а десь околиці якісь є, де є рашисти. Так. Хороші карти. Перемога. Це все добре. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію Старобільська без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. І прошу допомоги. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, уламки, гранати, міни, кулі. Усю агресію російську одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей, українців, одведіть, захистіть і поверніть назад рашистам. Їм на голови хай сипеться і їх нищить. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шлях на звільнення Старобільська від російської окупації. Да буде захищено всіх мешканців, всіх цивільних людей, всіх українців і звільнено всіх, хто є у полоні, хто б де не утримувався у Старобільську, хай буде захищено і звільнено їх. Буде так і так буде. Відкриваю шлях на деокупацію, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Старобільськ, бачите, дуже хороші карти. Дай Боже, щоб вас звільнили якомога швидше. І це дійсно, нарешті люди повернулися до своїх домівок, до роботи. Там хороші карти виходять, щоб працювали старобільці. Відкритий шлях. Дай Боже. Дякую за увагу.